Величезний привіт, вітаю самих найкращих в магазині Аврора. Ми сьогодні подивимося, які акції, знижки в магазині Аврора. Також подивимось на новинки. Акції тривають з двадцять сьомого січня по друге лютого, по друге лютого включно. Дякую за коментарі, дякую вам за вподобайки. Набір стікерів туалетне каченя три штуки, сорок чотири гривні. Ось такий хороший набір для миття вікон та дзеркал. Торгова марка Сама, шістдесят дев'ять гривень. Засіб для миття підлоги. Лаванда, тут цілий літр, шістдесят чотири гривні. Ще якась новинка для, що це таке, без розводів, три в одному, для всіх видів поверхонь. Не потребує змивання, видаляє бруд та жир. Не потребує змивання, досить цікаво, що це за штучка. Так, давайте проскануємо. п'ятдесят дев'ять гривень, цілий літр, універсальний, морська свіжість. Засіб для миття підлоги літровий. Добре піниться навіть в холодній воді, сорок дві гривні. Зі знижкою гель для прочистки труб Турбо п'ятсот мілілітрів, сімдесят чотири. А чому там? А, білий, а тут стоїть цінник чорний. Щоб ви знали, білий в акції, здається. Чи чорний, нічого не розумію. Для труб Крот зовсім інакший цінник стоїть, бачите, тридцять сім гривень ось цей засіб. В акції зараз освіжувачі повітря в магазині Аврора по сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять та шістдесят дев'ять гривень. Засіб Кріт дев'ять гривень для прочистки труб. п'ятдесят дев'ять гривень коштують таблетки для пральної машини для чищення три штуки. Гель Містер Профі Сантрі Гель видаляє вапну, іржу, наліт п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні. В акції Сама спрей для ванної кімнати шістдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Засіб Сама для чищення неприємних запахів. А, для знищення. Для знищення неприємних запахів. Дивіться, там домашні тварини, туалетна кімната, побутова хімія, тютюновий дим. сімдесят чотири гривні, такий спрей п'ятсот мілілітрів. Так, знову Сама. Тут у нас від цвілі та грибків спрей сорок дві гривні. Піна цитринка, очищувач інтер'єру, сліди комах, відбитки пальців, плями жиру, наліт никотину, розводи каву чи чай триста мілілітрів, шістдесят шість гривень. Засіб для унітазу Топ Ефект вісімсот мілілітрів сімдесят дев'ять. Спрей засіб для миття ванної кімнати двадцять сім гривень. В акції змінні балони освіжувачі повітря п'ятдесят дев'ять гривень.
Гелевий освіжувач повітря, ось такий у вигляді кульок, по тридцять сім гривень. Сіла, кисневий відбілювач, видаляє пла-, пря-, плями. А, працює навіть написано в холодній воді. Ціна дев'ятсот грамів, зараз скажу ціну, сто дев'ять гривень зі знижкою. Зі знижкою зараз ось такий кондиціонер для білизни. До речі, дуже хороші про нього відгуки. двісті п'ятдесят грамів, вісімдесят вісім гривень. Гель Велі для прання кольорових речей. Написано універсальний. На ціннику пише одне. Добре, ціна такого сімдесят дев'ять гривень, тут два літри. сімсот п'ятдесят дев'ять гривень коштує ось такі капсули Wash and Free універсальні, тут сімдесят п'ять штук. Порошок Сама триста п'ятдесят грамів, двадцять дев'ять гривень, аромати є різні. сто дев'ять гривень коштують капсули для прання дитячих дит-, речей, сімнадцять штук, Ліро. Капсули Велі сімнадцять штук, універсальні, вони без знижки сто сорок дев'ять. Кисневий відбілювач Міс Хелен чотириста п'ятдесят грамів, ціна зараз п'ятдесят дев'ять гривень. А ще можна придбати ось таку Міс Хелен кисневий відбілювач. Зручна упаковка, зручно просто потім докуповувати, пересипати сюди. сто сім гривень коштує гель для прання універсальний, два і два літри, Топ-ефект. Написано, що це концентрат, універсальний гель для прання, навіть є мірний ось такий стаканчик, щоб небагато вливати. два літри, Галус. Ціна зараз сто вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Змивка блок для унітазу тридцять дев'ять гривень. Порошок Галус вагою кіло сімсот. А зараз він дев'яносто дев'ять гривень, кіло сімсот, універсальний. А ось такий засіб для миття посуду можна придбати за сімнадцять гривень. Тут півлітри. Засіб для миття посуду Еліо, тайська диня п'ятсот мілілітрів, тридцять дві гривні. Гель для посуду літр п'ятдесят чотири гривні. Миючий спрей грейпфрут для кухонь п'ятсот мілілітрів. Зараз а, вісімдесят вісім гривень, вісімдесят дев'ять, вибачаюсь, вісімдесят дев'ять гривень. Так, це Фрекенбок був, біо універсальний засіб для чищення шістдесят чотири, п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття посуду дитячого п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, тридцять сім гривень. Порошок для чищення тортіла п'ятсот грамів, сорок чотири гривні. Рушники паперові Рута, дві штуки, вони тришарові, Але це не від них, здається. Набір рушників еко. Це, бачите, цінник не від них. Ось ці в акції тридцять сім гривень еколо. Знайти не можу. п'ятнадцять штук. тридцять сім гривень дві штуки, двошарові, два рулони. Хустинки, а точніше серветки паперові сто штук, дев'ятнадцять гривень. Ось такі можна придбати за сімнадцять гривень. Тут сто штук, двошарові. В акції серветки косметичні двошарові сто п'ятдесят штук, тридцять дві гривні. Серветки вологі, тут три упаковки по шістдесят штук. Smile Baby, ціна сто сорок чотири гривні. Так, це в нас паперовий рушник торгової марки Софі, п'ятсот відривів, двошаровий, сто шістдесят дев'ять. Рушник паперовий, тришаровий, триста п'ятдесят відривів і дивіться, сімдесят дев'ять гривень. Непогана ціна на нього. Тришаровий, триста п'ятдесят відривів. Зверніть увагу. Рушник паперовий, триста відривів, двошаровий, сорок дев'ять гривень. Ось такі звичайні рушники сто шістдесят штук, двадцять чотири гривні. Набір туалетного паперу Рута двошаровий, вісім рулонів, сімдесят сім гривень. В акції серветки вологі сто двадцять штук, двадцять сім гривень. Гіпоалергенні дитячі серветки вісімдесят чотири штуки пакування, тридцять дев'ять гривень. Серветки вологі туалетні сто тридцять штук, сорок чотири гривні зі знижкою. Хочу показати новинку Леді Катон, серветки для зняття макіяжу з мигдальним молочком двадцять штук. Ціна такої новинки сімнадцять гривень. Також є Леді Катон серветки для інтимної гігієни двадцять штук. Також по сімнадцять гривень. Хочу показати вам ось таку новинку. Набір із п'яти світильників. Так, працюють на батарейках, кріпляться за допомогою двостороннього скотчу. І зараз дізнаємось ціну цих, цієї новинки. двісті сімдесят дев'ять гривень.
Так, поставили ось цю лампу зі зниж... на знижку. Бездротова. Вона працює ще як динамік для, ну, як колонка. Також можна заряджати телефон, тобто зарядка телефону бездротова йде. Три в одному. шістсот сорок дев'ять гривень. Ще хочу вам показати одну новинку. Також лампа а, світиться і можна, бачите, заряджати. Бездротова зарядка є телефону. Ціна такої новинки сімсот дев'яносто дев'ять, гарантія два роки. До речі, хочу сказати, дуже е, елегантна лампа. <laughs> Цікаво, гарно зроблена. Грюндік. В акції зараз ліхтарики ручні на магніті шістдесят дев'ять гривень. Ось такі також зараз можна придбати зі знижкою сорок дев'ять гривень. Працюють від батарейок. Будильники по сімдесят сім гривень, кольори в асортименті. Я ще знайшов тут ось такі для малечі. Ціна такого двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Новинки, ось такі годинники на стіну. Так, штрих-код бачу. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Показую як новинку. Лампочки зараз в Аврорі по двадцять дев'ять гривень. Також хороша знижка. Хороша знижка, зверніть увагу. Ще хочу вам показати одну новинку, яка з'явилась в нашій Аврорі. Працює а, від батарейок. Дивіться, як цікаво, її можна ось так зігнути, як на картинці показано, і з собою взяти в бібліотеку, як дівчинка намальована на картинці. В бібліотеку пішла, увімкнула, сидить, радіє, читає книжку. Ціна такої новинки лампи двісті сорок дев'ять гривень. Гарантія два роки. Ось так вона складає в зложеному вигляді. І можна її гнути в ту сторону, в той бік, куди вам потрібно. Досить цікава штучка. Я ж, здається, показав цінник на неї, чи не показав? двісті сорок дев'ять. Знову ще одна цікава новинка. Ось такий свіч, свічник, лампа, яка світиться. Тобто те, що ви напишете на оцій планшетці, на, на цьому, на цій лампі, буде світитись. Можна сердечко намалювати, ще щось. Показати, як малювати, не зможу, тому що треба за... Він не на батарейках. сто дев'яносто дев'ять гривень.
Ще й маркер входить в наборі. Треба розетку. Так, ось така підставка ю ес бі, просто треба ще блочок свій. Сюди ви знімаєте оцей папірчик, вставляєте сюди, вмикаєте, берете маркер, оцей, який входить в наборі, малюєте, що хочете, наприклад, наприклад, і на другий день ви стираєте все і заново пишете. Те, що написали, буде світитись. Ще є ось такий подібний також, але вже малювати нічого не потрібно, нічник. Тут же таке оглядове колесо. Буде вам світитись цілу ніч. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Це дуже-дуже хороша ціна, зверніть увагу. сорок дев'ять гривень ліхтарик-лампочка на батарейках зі шнурком. Кольорів їх дуже багато. Ось такий світильник, який кріпиться на стіну, також можна придбати зараз зі знижкою. Він сто дев'яносто дев'ять гривень. Салатники із кришкою, квіточка. Ціна такого салатника сорок чотири гривні на два сімсот мілілітрів. Невеличкі салатники, пластикові. Ціна таких тридцять чотири гривні на два з половиною мілілітрів. Миска для міксера ручного. Ціна такої мисочки двадцять дев'ять гривень, зараз зі знижкою. двадцять дев'ять гривень тарілочка дитяча фігурна. шістдесят дев'ять гривень чашки попіт. Кольорі, кольорів є багато різних, ще й жовті, червоні. Так, нові пляшечки, їх не було минулого разу. Бачу, в двох кольорах стоять. А, пластик сімдесят сім гривень, металева кришка. Тарілка дитяча гіроскопічна, пластикова. Тобто дитинка нічого не розсипить з цієї тарілки, нічого не прольє. дев'яносто дев'ять гривень ціна такої тарілки. Зі знижкою нарешті поставили оці великі термоси, чотириста сорок дев'ять гривень. Термос металевий на чотириста шістдесят мілілітрів. Зараз він також в акції, сто сорок дев'ять гривень. Ще одна новинка, також термос. Я гадаю, що вони також будуть в різних кольорах, відкривати вже не буду. сто дев'яносто дев'ять гривень ціна такої новинки термос. Ось такий термос з ручкою також а, в акції. Металевий, пластикова ручка, пластикова кришка. Ціна зі знижкою двісті двадцять дев'ять гривень. Продається в коробці, кольори також різні є.
Аврора багата на чайники. І дивіться, знову новинка. В нашій Аврорі ось такий чайник зі свистком. Підходить під газову плиту, електричну, склокераміка, індукційна газова, чайник. А зі свистком на два літри, і навіть хочу відкрити і подивитись. Ціна триста сорок дев'ять гривень на два літри. Давайте відкриємо, подивимось. Дивіться, ось такий звичайнісінький чайник, але коли щось смажите... Ой, чуть собі палець не пришпилив, точніше я пришпилив. Будьте обережні, коли смажите, забирайте його з плити, такі чайники, бо потім буде тяжко вимити. Так, здається, ці чайники були у нас, я показував для заварки. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень на півтори літри з бамбуковою кришкою, також ситочко входить у набір. Зі знижкою зараз ось такі м- ємності, вони пластикові. Пластикова кришка також дев'яносто дев'ять гривень. Написано, що ємність для сипучих, але кришка сама не герметична. Дивіться, який цікавий стаканчик. А тут ще є, бачите, ручка, точніше, як правильно називається, щоб відкривати кришку. Ось він. До речі, цікаво. Виглядають, мають вигляд та дивляться.
Враження. Тобто подарунковий обирай подарунковий сертифікат номіналом сто, двісті або п'ятсот гривень і отримувач.
Ємність для міксера, для взбивання кремів, мірна шкала. А, так, є носик. І хочу сказати, що тут, бачите, ніжки, антиковзуючий ефект, не будуть ковзу-, ковзити по столі. Ціна такої ємності сто двадцять дев'ять гривень на два з половиною літри. Ще одна новинка, ось такі ємності пластикові, герметична кришка, закривається з чотирьох сторін, ціна дев'яносто дев'ять гривень на два двісті мілілітрів.
Чи ця кава насолоди, серце підказує тобі.
Ще одна новинка, ось такі глечики для води пластикові. Пластикова кришка також. Дивіться, як цікаво зроблено, бачите, ніби а, крапельки води на стінках полишались.
Вишні чи лісового горіху.
сто сорок дев'ять гривень. Глечик для напоїв. Контейнер прямокутний для заморозки з кришкою двадцять дев'ять гривень. На півтори літри. Ось такий можна придбати для сипучих по двадцять дев'ять гривень на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Я хочу вам подякувати за ваші перегляди, за ваші вподобайки, коментарі. На всього, всього вам найкращого. Вже зустрінемось у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!